Доброго раночку. Я тут варю собі каву і зараз відповім трошечки на питання з приводу того ж авокадо. Дивіться, мені вже написали коментар, що може воно в мене доспіває, бо в таких залізних отіх, ну зараз покажу. Ну от, з-під Кетіних консерв отакі штучки. І я клала сюди. Клала сюди, бо просто зручно, він точно отак от лягає, да? Але перший раз я робила на тарілки, і кажуть, дівчата мені пишуть, що як воно не потемніло. Значить, не темнішає, якщо отак плотно воно повинно бути, розумієте? Отут не повинно бути, ну, туди чи воздух попадати, я не знаю. Ну, в общем, дуже отак плотно придушили. Все, от зараз я, ну, то я робила в такі, до речі, я Вікі віднесла такі дві штучки, кажу, зроби в цьому і фольгою закрий. Ну, це гарантія, тут точно, що воно доспіває. А я ще раз зроблю тепер, як перший раз я робила. Перший раз я робила на блюдечко, і одну половинку там я її не пам'ятаю, чи з'їла, чи щось перекрутила, а одну поклала на, ну, таке блюдечко з-під чаю, знаєте, для этот, від чайного сервізику. І закрила, і воно, ну, сутки і дозріло. А зараз я ось о, отакий кульочок, оце в мене з цього, як він там, <laughs> з тему. От, і я ним закрию. От завжди кажу, однією, <laughs> однією рукою незручно. Ну, в общем, зрозуміли, да? І натягую от сюди, щоб, щоб воздух сюди не попадав. Чи ви плівкою закриєте харчовою, чи кульочок, чи цим, господі, фольгою, неважливо. Головне, щоб туди не воздух не попадав. І ось воно так собі отут от на сутки, от одну добу. І завтра я знову, ну десь зараз у нас ось що, третя, обід. Ну, десь завтра в обід я її дістану і покажу. Ну, бачите ж, зелений, да? Зелений. Кісточку єлі виколупала, но виколупала. Ну от, ще раз пояснюю. Головне, щоб плотненько, мордочкою отуди воно прилягло. Тоді він не потемнішає. Отак.
Ну, ще трохи за хурму. Ну, я сподіваюся, що всі це знають вже, але, ну, може, хтось ще й не знає. Якщо вона така дуже терпка і тверда, от якщо ви там корольок цей купляєте, він м'якенький такий, вже його прям висмоктуєш, то воно, звісно, класне, смачне. А якщо така, вона наче буде дуже терпка, то що треба зробити? Покласти на добу в морозилку. Ось у мене, бачите, з морозилки. Потім вона розмерзається. І вообще терпкості немає. Вообще немає ніякої терпкості. Смачного. Кожен повинен займатися своєю справою. А то я задовбала сусіда. Зроби та зроби. От людина все знає, як зробити. Все. Все, пельменчик мой. Ось моя пель... пельменчик мой. Пельменчик, це значить племінниця. Ага, ось, бачите, кого обнімає? То Ремі прийшов? Ремі.
Да, Ремі. Кеті знайде.
Ремі. Ремі обнімається, а Кеті вже вообще задовбали всі, вона пішла, пішла і лягла до себе і там собі лежить.
Кеті втекла.
Да, у мене тут, бачите, от, все, ремонт, все робиться, все бігом. Коротше, всім доброго вечора. <laughs>
Ой, Юсі.
Так, це ще в мене чудо. Да, отак обнімається, все.
У нього такі вуха класні.
Класні, м'якенький він, да, такий класнючий, як бархатний. <laughs> Отак от у нас. Нарешті знайшов чим зайнятися. <laughs> Знайшов чим зайнятися, бо вже все броди і броди. Він взагалі не спить у день, вообще. Цілий день лазе. Ремі всі іграшки, все, все вже подоставав, все. А то зубочистка, до речі, Кеті її не гризе, а Ремі пішов.
Ага.
А ну, Кеті, розберись, що там він у тебе взяв.
Що ще рикнула?
Що там взяв? Ні, вона ні, ні, ні. Ні, Кеті, ти що, не можна. Хто це ричить, один чи другий?
Я не знаю. Хтось заричав.
Хто із вас? Не можна, ти що? От то зубочистка, да? Ой, класно, бачиш? Кеті, я тобі подарую, бо Кеті, Кеті не гризе. Ой, Кеті, Ремі. Класна зубочистка, скажи, зуби чистити. От так от.
А, так.
От так, чи зубочистка.
А,
Кеті, візьми другу іграшку.
ти, ну тобі ж хочеться. Ну хочеться.
От Альону розвлікаємо.
Щоб я тебе погладила.
Ну да.
Крадеться ж тихенько, І куди?
А цьому не просто погризти, а от гризти треба щось.
Да, ти моя хороша.
Віка прийшла.
Здрасте еще раз.
Тапочки любимые. Собаки встрічають. Собаки дуже раді, що Віка прийшла. Ремі тут уже все повитягав, все, що тільки можна. Вот, все.
Розважається.
Альону очень, да, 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 обнимать.
Ты ждешь, пока я сяду, и буду второй заход.
А, а Ремі до Альони обніматися, до Альони.
Второй заход.
Найшов собі этот самий, хто буде чухать без остановки. Все, да. І все. Ну, зараз він вже намагається, вже тягає іграшки, намагається гратися, а Кеті нет.
А його вона вже зацікавила ігра.
Кеті вообще у нас, оказывается, така вихована. <laughs> У Кеті в сравнении познается истина.
Ну, так она уже выхована. У тебя еще все впереди.
Уже вы. Да? Да, ти бачиш, ти бачив?
Катюнечка, іди, іди, я тебе почешу. Ну іди. Та не ти, я тебе вже зачухала. Іди до мене. Катюнь.
Да. А цей ходить, жопу підставляє, давай, обнімайте мене.
Іди, іди. Ой, да, да.
Все. Ой, а, Са, а Сашу тільки він починає двигатися, вона перед ним стає і гавкає на його, щоб не ходив.
Вилазь.
Катя контролирует.
Да.
Контроль, да.
Контроль на лінії. Ну, все. Да, ми зараз збираємося гуляти. Дві акули. Дві акули. Хто видрав? Ремі?
Ремі, да. Боже, зато коти мої будуть щасливі.
Будет обнюхивать.
Ну, Аля буде шукати, кого я принесла.
Опять.
Да, або Тасян уже ж було. А Тося буде просто нервувати, що щось десь я когось трогала.
Доброго ранку. Дивіться, яка в нас сьогодні компанія. Отака в нас сьогодні компашка. Всі зустрілися. Які хочеш у нас тут. Да. Які хочеш. Воно, воно тут хтось вдягнений, хтось ні.
Искусственная. Ну, где-то я читала, тогда
Воно, воно. Ось. Ось. А Кеті експрес-лінька. Отака, да. Е, Це мала, вона так класно з Катюнею грається вообще. Ей. Барет навіть р- розета, як сказати, розсіяне внимание в його. <coughs> Ой, я кашляю. Він не, сьогодні не мучає Кеті, не терзає, тому що багато, багато є собак, і йому є, що, <laughs> є ще кого потерзати. Але ні, ось диви, чекає, чекає Кеті, тому що. О, Господи!
В общем, отака в нас сьогодні толпа. Толпа толпень. Ні, Барет все ж таки, все ж таки Кеті. Він повинен давити Кеті. Зустрілася сьогодні, кажу, Ремі, ти жалувався этой самой Наташі? Жалівся Наташі? Ні, ні, Кеті, фу, Кеті. Ну, от тут Дніпро не замерзає. І всі вони отут. І тут, ну, такі дружні, і качки, і чаєчки ось. І там іще такі баклани здоровенні, а ще такі чорні два були. Ой, там просто весільні танці були. Як він там завлікав оцю все самочку, чи як їх там називають. Ой, а наші собаки перебігли на ту сторону. І там Кеті, не ходи в воду, нет, нет, ні, ні. Ой, Боже, Кеті. Ну, я не знаю. Ну як? Ну це тобі воно треба по воді ото ходити. Ти ж не качечка, ти ж собака. <laughs> Воно, воно, Ремі, інтелігент, воно пішов через мостик. Да, чи то Ремі, чи то... Ой, я їх іздалека. А, хто це? А, ні, це Барет. Ні, Ремі. Ой, Ремі, Барет. А то воно, дивіться. Ап. Теж на місточок пішов. Теж на місточок пішов. А ця Дуська поперлася через по воді. А ти гляньте, гляньте, як акуратненько там хоче перейти. Ага, ага. Отак. Ой, ой, ой. Ну все. Таки холодна вода, да? Красунчики наші. Красунчики. Ну, все, гуляємо далі. Кеті, до мене. Ми вже вдома. Хтось чекає сніданок. А я зараз покажу знову, знову про авокадо. Сніданок у мене вже готовий. Так, авокадо, дивіться. Е, трохи більше, ніж доба пройшло. Так. І ось піднімаємо, дивимось. Як бачите, нічого не потемнішало.
І він абсолютно спілий. Абсолютно. Беремо ложечку і достаємо. Ну ось, буквально отут от біля хвостика трошечки-трошечки воно ще було, ну, таке тверденьке. Але тверденьке, ну вже воно поспіло. Смачне. Тобто Віка вже пробувала цей метод мій, який випадково я знайшла. Дуже класно. Авокадо достиг, доспіває. Я знімаю наш обід з Кеті. Оце Кеті. Сюди ще зальється бульйончик. Тобто тут яйце, курочка, <laughs> філейка, морква. І це все зальється бульйончиком. А це мені. <laughs> Тут творог, банан, морква, е- сметана. І зараз я ще добавлю ложку меду. Вот. Але оце відео я знімаю для Віки. Тому що вона каже, як я готую, тут ріжу, так все пахне смачненьке, то Кеті лежить у мене під ногами, і це неправильна поведінка. Так от, от там вона лежить, от, і чекає, поки я не приготую і не покличу її. Отак от вона себе веде. Да, дуже розумна собака, дуже. Просто неймовірно. Ну що, Ремі ми повернули додому. От, тому можемо <laughs> біленький пледик назад покласти. От. Потому що, звісно, вони як вдвох, то тут вони себе електричеством вбивали. Не так себе, як нас. І вони не реагують взагалі. Тріщать, ото все клацає на них, вони не реагують. А ми з Вікою, звісно, не можна до собаки, тільки до них вони дю-дю. Я взагалі не помічала, щоб так воно було. Ну там вона цілий день валяється, отут вийде. Ну, інколи там до неї воно таке трість. Ну, то трість, а то прям іскри. Це взагалі ужас. Да. Ладно, все буде норм. Продовження далі буде. Ну, як бачите, сьогодні всі розмови в нас про Ремі. Я вам скажу, він такий дуже, знаєте, як сказати, стресоустойчивий. <laughs> Це такий. Ну, тобто Наташа пішла і пішла. Але ж, може, це так нам здається, тому що він, ну, от я ж казала, він майже не спав. У його був такий один раз, я отут сиділа, монтувала відео. Кеті, от як і зараз, отут у себе, вона ж їй все набридло, вона пішла собі, лягла, ну, вона ж у себе вдома. Це я в неї тут поправила.
Вот, пішла собі лягла, а він прийшов тут, туди, сюди, мостився спочатку туди на подушечку голову поклав. Я думаю, боже, зараз заспокоїться і буде, ну, або до неї залізе. Ні, я тут сіла, він заскочив, поклав свою бошку, а така тяжола голова в його, це взагалі. Він такий сам худенький, тоненький, ну голова. Мені здається, що вона не так важка, як він отак кладе, іначе вдавлює головою. От прямо так от мордою, ну, ну, ну такий потішний, звісно. І оце я тут поки сиділа, він ліг зразу, придушив мене і прям захропів. От прям храп. Так що, ну, мабуть, він таки, його було оце хвилювання. Але ж, ну, все ж таки ми кожного ранку гуляємо, і вже ж не один рік, скажімо так. Ми для нього не чужі люди. Десь він трохи, може, і похвилювався, що, ну, я думаю, що навіть він не хвилювався те, що Наташа пішла, він не хвилювався те, що він тут з нами, як е, немає місця, де він, знаєте, ну, от, от моє місце, де я можу лягти і розслабитись, а тут він начебто не знає, куди йому примоститися. Декілька лягав туди в лежаночку, там щось погризти. Ну, а Наташа сьогодні прислала мені відео. Каже, я їй кажу, він взагалі в тебе не спить, він цілий день ходив. Вона мені сьогодні присилає відео, а я можу показати. Кажу, як це так собака не спить? Ось дивіться прям, як вона в мене спить. Прийшли з прогулянки зразу. І я дивлюся, я зараз вставлю це.
Ну, отак відпочиває наш Ремі вдень. Це до питання, що він у мене не спить. Ось. І Фалюся собака така устала я. Думає, вчора кинула мене у чужих людей, що я не спав цілий день. Заодно й покажу вам свої орхідеї. Оце починають у мене вони. Так, ось такий. Так. Вон який в мене вигляд. Це для Віки з вікна. А от школа. Так. Всім гарного дня.
А я дивлюся, ну точно, так само ж кроваті, все, і він так само, як ото Кеті валяється отут на кроваті, так само він вдома. Кажу, Наташа, все буде норм, бо вона мені вже хотіла лежаночку його приносити. Кажу, ні, все буде нормально. У Кеті дві лежаночки, тут на кроваті вони Ну, сутки двоє, і вони пристосуються. Ми ще домовилися всього піти з ним гуляти, бо вчора ми ввечері пішли зустрічати Наташу, пішли з ним гуляти з Вікою. І ми побоялися відпустити його з поводка, тому що, ну, хто його знає, яка буде реакція. Він розвернеться і побіжить додому. А може й не побіжить. Ну, тобто почати треба там, де йому, ну, знайомі місця, на березі. Кажу: Наташа, ти нам утром його зранку приведи, залиш і іди собі на роботу, куди тобі потрібно. А ми з ним на поводочок одного другого і пішли на берег. На березі відпустили, як завжди гуляємо, щоб він оце зорієнтувався, що може її не бути, а він може гуляти з кимось. Хоча Наташа каже, ось можете даже, ну, вообще він буде чудно гуляти, бо я його з сестрою відправляла, я його з чоловіком відправляла. В общем, не обов'язково, щоб це була я. З ким пішов, з тим і буде гуляти. Отак, такі в нас справи. Тобто, думаю, що все в нас буде класно, все в нас буде добре. І взагалі це Ремі таке чудо. Я вчора, ну, я не знаю, ну, неймовірний просто день. Ну, ці, ці, ці дві собаки, ці обнімашки, ці поцілунки, ну, ой, вообще. А сьогодні гуляємо, а Люда е, з, этим, з Баретом їдуть в Київ. Ну, на декілька днів до понеділка. І той же ж Барет терзає цю Кеті, терзає во всі сторони. Вона каже, а, а, а этот, Ремі ходить такий слідом, наблюдає, і грустинка, забрали Кеті. Люда на це все дивилася, каже: Ремі, чотири дні точно Кеті твоя. Барета забираю, Кеті твоя повністю. Він так на неї подивився, ну наче точно зрозумів. Ой, таке в нас життя, бачите, от, ну, я кажу, що, от знімайте все, що там ви робите. От що ми робимо? Оце, ми, оце собаки, це, ну, я, ну, це така радість. Це так класно. І так день, так день ми, що, вісім пішли, в одинадцять прийшли, інколи в дванадцять прийшли, залежить від погоди. А ось літо, то ми взагалі будемо там і жити на березі. Зранку пішли та й гуляй собі. Термосочки взяли. Оце зараз нас Люда вже привчила, що можна щось принести з собою. Там у нас столики поробили люди, можна там десь якісь блінчики поїсти. До речі, всіх з масляною. А от, можна якісь блінчики, можна взяти з собою кофійочок <laughs> з коньячком, як я люблю. От, не завжди ж на роботу йти. Ну, так ми і живемо.
Так пишіть коментарі, ставте лайки, а головне підписуйтесь на канал, бо перегляди більше не підписаних, чим підписаних. Підписуйтесь, друзі. Все, я кажу всім пока-пока, бо я сьогодні працюю і вже буду збиратися і йти на тренування. І я кашляю. Не знаю, ну, я ніколи так довго не кашляла. Чого я так довго кашляла? Ще ж спорт... От у мене холодно в спортзалі, і я приходжу, роздягаємося холодно, починаємо пригати, жарко. Але жарко, а воздух холодний. Мені здається, що я от льодяні руки і ноги, а, а, а тут жарко, тому що ж, ну, скачеш. Ну, ну, не знаю, ну, може я там простужусь. Ну, в общем, <laughs> лікуюсь. Все, точно пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.